Бюджет міста на 2014 рік затверджений. Тепер міські обранці на комісії розподіляли, скільки і на що піде коштів. Першочергово звернулися до капітального та поточного ремонту доріг. Міські обранці отримали сформований в житлово-комунальному господарстві перелік вулиць та провулків, які у першу чергу необхідно латати. До нього додали списки тих частин міста, де треба відновити вуличне освітлення, відремонтувати прибудинкову територію та дитячі майданчики. Планували так, щоб віддалені мікрорайони міста доотримали своє фінансування з минулого року.
Ми знову ж таки проаналізували ситуацію в наших мікрорайонах. Це Лезнєво, Книжківці, Дальні Гречани, Ружична. І також на ці мікрорайони включили на цей рік виконання тих чи інших робіт. Якщо там Книжківці більше перевагу в цьому році дали відновлення зовнішнього освітлення.
Анатолій Макарович заспокоїв депутатів. Вільні лишки у бюджеті передбачені, тому вони на власний розсуд мають скоригувати план робіт та кошти на дороги, освітлення і ЖЕКи свого округу. Проте в міських обранців були свої аргументи. Через погані дороги виборці відхрещуються від них, тому кожен намагався по максимуму вибити кошти на капітальні чи планові ремонти вулиць та провулків свого округу.
Перехресток Озерна Рибалко, там, де пливе, це об'їзна дорога, Анатолій Михайлович. Там треба зробити його, здерти, підсипати. А тут я поки не бачу його.
Чому ті, хто дає дозволи на будівництво, дозволи на проектування, на все решта і на роботу, не ставлять умови, куди під'їзд робити до цього будівництва? Всі їздять через цю Кармелюка. Люди добрі, пройти вже нема, тротуар знищений повністю. Я вже задавав питання, ніхто не дає відповіді, куди зник тротуар. Кожен, хто будував, рішив собі кусок тротуара знищити. І так повністю вулиця з 2005 року по сьогоднішній день по цій вулиці проїхати неможливо.
Другий рік даємо звернення по світлофорному об'єкту Зарічанська Перемоги. Ну вибачте, там же сьогодні пробка така, люди з Перемоги виїхати не можуть. Бо тому що зробили капітальний ремонт вулиці Перемоги і розділили поток транспорту, який йде з Рибалка.
Просив зробити капітальний ремонт і навіть цю проектну документацію на вулиці Світанкова, Тиха, Коротченко з виїздом на... Тому що там поток води, який йде від ліса по асфальту, вимив дорогу. Там просто яр скоро буде.
Плани щодо капітального відновлення основних доріг міста не викликали дискусій. Так, у цьому році буде завершено капітальний ремонт дороги по Старокостянтинівському шосе від вулиці Озерної до проспекту Миру. Зміни відчують вулиці Грушевського, Хотовицького, Чорновола, Проскурівська від Грушевського до Володимирської. А поточні ремонти запланували провести на Кам'янецькій, Красовського, Героїв Чорнобиля, Галана, Гагаріна, Львівському шосе, Курчатова та інших. Попередньо планувалося, що на Західноокружній, де асфальтне покриття зійшло разом зі снігом, буде проведено поточний ремонт. Але депутати переконували, латанням тут горю не допоможеш. Заступник міського голови запевнив, весни чекати не будуть і вже скоро почнуть ремонт згаданого відрізку дороги. Крім того, запланували встановити світлофори на перехресті вулиць Кам'янецької та Смотрицького, Інститутської та Хотовицького та на проспекті Миру біля 63-го будинку. Остаточну крапку у складанні титульних списків поставлять на сесії міської ради, яка відбудеться 5 березня.
Торгівля просто неба для продавців найчастіше закінчується штрафом, для покупців – ризиком для здоров'я. Рядовики з вуличним крамарством воюють не перший рік. До продавців навідуються цілою делегацією. Інспектують працівники управління торгівлі, ветеринарної медицини та правоохоронці. Долучаються до рейду спеціалісти управління екології та контролю за благоустроєм міста. Попри тривалу боротьбу, явище стихійної торгівлі у Хмельницькому не зникло, а навпаки розширилось, констатують в управлінні торгівлі.
В свій час ми забрали торгівлю з вулиці Проскурівського підпілля. Це ця алейка, яка веде до центрального продовольчого ринку. Проте на теперішній час на ній знову ж відновилась торгівля, і торгівля не тільки продовольчими товарами, але й непродовольчими товарами. Ведеться несанкціонована торгівля у нас по вулиці Кам'янецькій, біля ринку Ранковий, як ви знаєте, біля магазину «Крамниця». Також є торгівля біля залізнодорожнього вокзалу і у нас на Раково, також біля ринку теж є несанкціонована торгівля.
Міліція, податківці, ветеринарна медицина і захисники прав споживачів затвердили графік спільних рейдів з ліквідації несанкціонованої торгівлі. З початку року здійснили 8 перевірок місцями стихійного крамарства. Як наслідок, складено 16 протоколів і накладено штрафів на суму понад 1000 гривень. Проте у управлінні торгівлі вважають, що цього недостатньо. Доки є попит, доти є пропозиція, переконані в управлінні. Причина, яка штовхає людей торгувати на вулиці, до банального проста.
На жаль, ви бачите, що наших людей досить низькі пенсії, і якщо підходиш і ведеш роз'яснювальну роботу, тобі ця людина говорить, а як мені вижити на 1000 гривень сьогодні? От вона йде, щось на дачі виростила, якесь має своє домашнє господарство. І вона виносить таким чином, вона якби заробляє якісь копійки для того, щоб їй придбати якісь ліки, якісь продукти.
І це стосується і покупців. У гонитві за домашньою провізією мало хто задумується про її санітарний стан. Метод подолання – загальне підвищення рівня життя всіх громадян. А для цього потрібне відповідальне ставлення влади всіх рівнів до своїх обов'язків та праця громадян. Лише в такому тандемі можливе вирішення назрівших проблем.
Міському товариству української мови імені Тараса Шевченка «Просвіта» виповнилось 25 років. Відсвяткували річницю символічно, провели ряд заходів, присвячених натхненнику Народного дому. Спершу хмельничан запросили на виставку картин Михайла Андрійчука «Шевченко на Поділлі». Серію з 12 робіт митець малював майже 2 роки. За словами художника, зображувати людей – особливе задоволення. З Великим Кобзарем же у нього багато спільного.
Мені подобається він своєю поезією, своєю душею, як поет, як художник, який вболіває за свою країну, за свій народ. Мені не байдуже, що у нас відбувається.
Михайло Андрійчук переконаний, Великий Кобзар був вражений красою Поділля до глибини серця. Художник зобразив Шевченка серед природи Кам'янця-Подільського та Проскурова. Техніку для своїх картин вибрав маловідому – цинкографію. Частина експонованих малюнків на металевій пластині – це ще й ілюстрації до творів Тараса Григоровича. Рядки його віршів у «Просвіті» не лише відображали на папері, а й декламували. Щоправда, і це старшокласники шкіл нашого міста зробили у незвичайний спосіб. На круглому столі, тему якого була творчість Тараса Шевченка на тлі світової літератури, учні представили власні переклади поезії Кобзаря англійською, російською, польською та німецькою мовами.
У нас якийсь такий виробився неправильний, я вважаю, стереотип. Оце як Тарас Шевченко, значить, вчителі української мови і літератури. А це ж неправильно. Підтвердженням цьому є сьогоднішній круглий стіл. Творчість Тараса Шевченка на тлі західноєвропейської літератури. Бо Тарас Шевченко потрібен всім. Українцям, полякам, росіянам, євреям, англійцям, німцям. І Тарас Шевченко потрібен людям різних професій.
До проведення круглого столу долучилось управління освіти Хмельницької міської ради. Потішитись роботою своїх вихованців прийшли і вчителі світової літератури. Ще раз зануритись у життя та творчість Шевченка городяни зможуть 26 лютого під час перегляду фільму «Земля Подільська, яку сходив Тарас», організованому членами Народного дому «Просвіта».
Скрипка славить Моцарта. Такий захід відбувся у міській бібліотеці для юнацтва. Твори легендарного австрійського композитора виконували студенти Хмельницького музичного училища, а слухачами чарівної музики стали дружини ветеранів військовослужбовців Хмельниччини, учасниці клубу «Бойова подруга». Спілка існує вже більше 13 років, і за ці роки налагодилась тісна співпраця між бібліотекою, яка завжди надає своє приміщення для зустрічей жінок-ветеранів, та музичним училищем, яке кілька разів на рік влаштовує або концерти, або музичні вечори.
Сьогоднішній захід музикальна школа завжди для нас дає 3-4 рази в год для нашої бойової подруги концерти по тим заходам, які в них є, які вони вважають нужними. Ми завжди їх посіщаємо і дуже вдячні їм за те, що вони приділяють увагу нашим таким пожилим жінкам.